Андрій Лозовий, нардеп, фракція Радикальної партії Олега Ляшка.
Ну, дивіться, мені, якщо в цілому соромно більшою мірою, що я народний депутат, коли я дивлюся на те, що в сесійному залі відбувається, але є все такі речі, якими горжусь. Я думаю, вся країна гордиться.
За цей закон не соромно.
Я скажу чесно, я не, е, мене запросили бути співавтором цього закону як заступника голови фракції. Я тим дуже, дуже горжуся, тому що це те, що мала зробити Верховна Рада двадцять чотири роки тому. У мене немає, звичайно, сумно, що там не зовсім воно виконується, що багато хто на місцях його саботує, але мені видається, це вже абсолютно без, е, процес незворотній. Ну так чи інакше відбудеться.
Дякую. Нагадаю, що згідно з законом,
Головне, щоб в головах, слава Богу, ми прийняли цей закон, головне, щоб в головах людей відбувалась декомунізація, щоб вони жили не якимсь мислено совковими категоріями, а нормальними цивілізаційними.
згідно з законом, о, чого при...
Це плавний процес, він не може бути швидким. Да? От колись університет Шевченка називався Київський імені ордена Леніна університет імені Шевченка, да, абсурд. Це як та, хоча театр руської драми імені Лесі Українки, не менший сюрреалізм назви є досі. Ви знаєте, я мене в рідному Рівному з пологового будинку перенесли в квартиру на вулиці Московській. В дев'яносто якомусь році, я не пам'ятаю, на жаль, якому точно, вулицю Московську було перейменовано у вулицю Степана Бандери. В... Зараз да, на Західній Україні цей процес в головах людей почався раніше, і часто на місцевих органах влади були люди жорсткої проукраїнської позиції, які це робили. Далі воно плавно якось на центральну Україну. Я думаю, що воно вже не, не, не має шляху назад і не треба переживати, все в Запоріжжі буде добре.
Ну, але тим не менше, дивіться, ви кажете, на Західній Україні.
Коли, вибачте, сепарські мітинги, ви ж, Єгор, ви ж добре пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році е, достатньо масові сепарські мітинги в Запоріжжі були розігнані місцевими людьми. Це значить, не голова поміняв.
Запоріжжя, між іншим, єдине місто, я сказав би, східно-південного регіону, де не піднімалися російські прапори. Бо місцевий Євромайдан там просто охороняв обласну адміністрацію вдень і вночі.
Ні, були, розігнали, я через пару днів після цього був в Запоріжжі, ми їм дякували.
І ні, приїжджала автоколона, заїжджала і просто побили, зламали прапори, вона поїхала назад в Мелітополь. Це з Мелітополя приїжджала. Ні, над, над адміністрацією російських прапорів не було ніколи в Запоріжжі. Хоча Ленін, слава Богу, і Ленін там досі стоїть.
Слава Богу.
І от ви кажете про Західну Україну, а чому? От Кузнєцовськ є місто, да, на Рівненщині.
А ну цей виняток, я вам поясню, дивіться, на, на Рівненщині
І місцева влада за, ші, за сім місяців жодного кроку не зробила в плані його перейменування.
Кузнєцовськ промислове місто, яке було, будувалося навколо, да, сателіт атомної станції, туди звозили людей з всього тодішнього Радянського Союзу, і вони просто там ментально трошки інші,
Сателіт атомної станції Рівненської. Совки ви
Я просто хочу сказати,
але,
маєте на увазі, так?
що перейменування, якщо мова йде про перейменування,
та ні, там більшість людей проукраїнські і патріоти, повірте вже. Місто Кориця, райцентр Рівненщини, там були гроші з бюджету на початку дев'яностих на пам'ятник Шевченку, який місцева влада просто вкрала, стояв там Ленін, і коли там приїжджало якесь дуже важливе начальство, пам'ятнику Леніну відрізали голову і причепили Шевченка, і там Шевченко стоїть отак.
Ну, але дивіться, тим не менш, от Іллічівськ, Іллічівськ на Донеччині хоче міський голова назвати, каже, що це, е, значить, Святий Ілля на, на його
Щоб це не тільки воно.
ні, це Іллічівськ Одеської області, але, слава Богу, вже ні, вже рішення прийнято, Іллічівськ буде перейменовано при Чорноморській, це вже є рішення відповідно міської ради.
е, Одеської області, так. Або, наприклад, райони міста Харкова, так, Геннадій Адольфович Кернес, гідний син Адольфа, перейменовує на честь інших людей.
Закон, закон, закон передбачає, знову таки, це є порушення, це є порушення закону, тому що закон передбачає перейменування, не перетлумачення старої назви. Перейменування – це означає нова назва або повернення до якоїсь старої історичної назви.
Але нас
Гаразд.
Відповідно...
Вибачте, назва має бути, я згоден, от мене е, пан Володимир переконав, тому що мені здавалося, що теза про те, що Дніпропетровський далі так можна називати на честь апостола Петра,
От я хотів про Дніпропетровськ, власне, запитати.
Ні, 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 це... це, це е...
е, ви мене переконали, що ні, але я думаю, в будь-якому випадку назва має бути, щоб не збурювати, отам при фронтовій зоні по-справжньому, да, в першу чергу іде ж війна не тільки е, України і Росії на, на е, полях бою, війна йде в головах, війна в мисленні. Тому треба, щоб не збурювати людей, як тоді, пам'ятаєте, після, одразу після перемоги Революції Гідності, коли там от закони проти російської мови викликали збурення, що все-таки шукати назву, яка буде комфортна для місцевого населення.
Давайте, але Дніпропетровськ
Якщо говорити про Дніпропетровськ, мені особисто дуже подобається назва Січеслав, але я думаю, назва Дніпро буде більш комфортною.
об'єднає всіх, але теж взяти на певний час.
Дуже гарний якраз приклад Німеччини, тому що вдумайтесь на цифри. Процес денацифікації в Німеччині е, після Другої світової війни торкнувся чотириста тисяч осіб. Більше того, місцеві вибори не проводились чотири роки, поки не був завершений основний.
Не лише місцеві, але й загальнонаціональні.
Загальні національні також.
Перші вибори в Бундестаг в сорок дев'ятому році відбулися.
Е, тобто, да, е, поки не, не змінилося, і нам сьогодні потрібна така масштабна декомунізація. Більше того, е, тут категорично згоден з тим, що має бути Нюрнберзький трибунал, аналог йому над комуністичною партією. І ми, це давня наша позиція, та ще й не було радикальної партії, Ляшко постійно про це говорив. Тому що, ну, хіба е, комуністи, от, е, зокрема на нашій рідній землі, святій українській, менше крові невинних пролили, менше горя зробили, менше родин лишили без батьків, е, менше, ніж, ніж німці?
Я, я думаю, це має бути однією з місій України як держави спонукати світ провести, власне, такий міжнародний трибунал, зважаючи на те, що Україна була однією з тих, чи не найбільше постраждала.
Да, над, над нацистами був, як то тоді не було над комуністами.
І
Треба шумний судовий процес над тими, хто, хто займається тероризмом, правильно говорили, вбиває під оцими, е, раді, е, під е, комуністич, з прапорами комуністичної символіки, вбиває сьогодні українських героїв і мирне населення на Донбасі.
На сході.
Та дай Боже, я думаю, в найближчі місяці і е, буде прийнята і до двадцять першого лютого постанова про перейменування віз. Я не вважаю зайвими переживати сьогодні про те, що цього не, цього не відбудеться. Це вже абсолютно незворотній процес. Головне зараз сьогодні завдання держави – стимулювати декомунізацію в головах. І це треба неможливо зробити, не давши людям гідний рівень життя. Голодній людині важче думати справедливими історичними категоріями.
Дякую, пане Володимире. Коли